День, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Чудово, героям слава, вітаємо Херсонщину, чекаємо на херсонські кавуни, чекаємо на хороші новини а, з Херсонського фронту. Детальніше, от прямо зараз, що відомо на дану секунду, тому що я бачу, ситуація змінюється настільки динамічно, ми навіть не, е, ми навіть не встигаємо повідомляти глядачам.
Так, дійсно, ми продовжуємо мати тактичні успіхи якраз на Південному фронті, і це обумовлено тим, що наші Збройні сили наносять точкові, абсолютно точні удари по розташуванню ворога, по їх польовим складам, по скупченню техніки. І, до речі, ми щодня бачимо кількість знищених бронемашин, кількість знищених танків, живої сили ворога. І, до речі, те, що наші Збройні сили на сьогоднішній день мають абсолютно чіткий контроль вогневий над транспортними артеріями, тобто над мостами через Дніпро, для того, щоб унеможливити поставку боєприпасів, зброї і навіть харчування. А хочу відмітити, що харчування – це не менш важлива складова, тому що на сьогоднішній день там по різним оцінкам, але кількість ворога на правому березі ближче до лінії фронту і в самому місті Херсоні налічується близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч військових, а це необхідно навіть тільки на постачання сухпайків і води більше ніж сто тонн грузу на добу. І це потрібно перекидати окупанту, а на сьогоднішній день всі мости, вони фактично непридатні до використання. Тому окупанти наводять безліч понтонних переправ, вони шукають місця, де можна під'їжджати до Дніпра для того, щоб чи на понтонах переправлятися, чи наводять понтонні переправи, як то було в Новій Каховці біля греблі Каховської ГЕС, там, де наші Збройні сили знищили міст якраз над, знищили міст, який проходить над, ну, в тому місці, де проходять кораблі біля Каховської ГЕС, то там трошечки далі окупанти навели паром, понтонну переправу, то якраз наші Збройні сили нанесли знов-таки черговий точечний і точний удар, і та паромна переправа розлетілася. Знов-таки біля села Львово навели переправу паромну і переправляли, мали наміри переправляти техніку з Нової Каховки до села Львова, минуючи якраз греблю Каховської ГЕС, то і та паромна переправа розлетілася. Тому в окупантів зараз відбувається паніка, вони не можуть забезпечувати той свій контингент на правому березі Дніпра з того, що не мають можливості підкріплювати їх ні боєкомплектами, ні технікою і навіть їжею. І саме тому якраз у ворога дуже великий дух дезертирства серед рядового складу. І ось ці повідомлення, які ми бачимо, що додатково Російська Федерація направляє там тисячу триста кадирівців, то вони кадирівців використовують здебільше як заградотряди, щоб не дезертували військовослужбовці Російської Федерації, то я розумію, це підсилення якраз для того, щоб знов-таки підсилити заградотряди, бо російські військові мають намір тільки втікати, і дух дезертирства шалено високий серед військових Російської Федерації.
Я зрозумів вас. Добре, чого ми далі можемо е, очікувати в цьому плані? Зараз е, от на Херсонському напрямку ми, знаєте, вражаємо, ой, на Харківському напрямку ми просто вражаємося. А далі, от умовно кажучи, вчора казали, були повідомлення, що мало не в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від е, е, Херсона знаходяться наші війська. Що, що насправді?
Ну, трохи не так. Ми, ворог дуже сильно концентрується зараз на утриманні тих позицій, на яких вони перебувають. Треба розуміти, що після першої атаки, коли ми вибили ворога з першої лінії оборони, ворог все ж таки укріпився на тих позиціях, куди відійшов. На зараз знов-таки ми послідовно починаємо, не починаємо, а продовжуємо знищити тилові запаси ворога і якраз польові склади, тобто та зброя, яку вже встигли перекинути на правий берег, і саме по польовим складам на зараз наносяться такі точні влучання для того, щоб фактично вибити ту, ту, ті запаси, які ворог сконцентрував ближче до лінії фронту. І саме вибивши і послабивши їх боєздатність, тільки тоді можна казати про просування вперед. А е, на зараз все ж таки активні бойові дії тривають, тривають по всій лінії фронту, і з боку Кривого Рогу Дніпропетровської області, і з боку Миколаєва, в бік Херсона. Е, Ми там всі чули про Посад Покровське, але Посад Покровське і було під нашим контролем. Дійсно, там точаться бої і наші збройні сили просуваються далі. Про звільнення населених пунктів, я думаю, все ж таки краще чекати офіційних повідомлень, тому що це дуже чутливе питання саме в тому, що озвучувати це можна Тільки тоді, коли наші військові зайшли, укріпилися і е, можна казати про звільнення населеного пункту тільки тоді, коли ми маємо впевненість, що ворог вибити нас звідти вже абсолютно не зможе. Тому це питання дуже чутливе і треба краще спиратися саме на офіційні дані по звільненням населених пунктів.
Ну, так, але ж бачите, от по Харківському напрямку ми сьогодні коментуємо те, що викладають в соціальні мережі, в соціальні мережі наші бійці. Ми вимушені, ми не можемо про це не говорити, тому що одразу це летить соціальними мережами і у людей є, у людей є запит. Але інше питання одразу, дивіться, Нова Каховка, Херсон, інші, Антонівка теж. Чи правда те, що рашисти починають тікати в сторону Крима і реально там вже панічні настрої?
Те, що панічні настрої, це абсолютно точно і абсолютно правда. І знову повторююсь, кадирівці то неспроста. Це якраз, щоб заградотряди не пускали рашистів і щоб вони не могли тікати з лінії фронту. Але ж дух дезертирства шалено високий, і окупанти, тобто рядовий склад окупантів, зрозумів, що відходити і заградотряди будуть їх розстрілювати, то вони на зараз знайшли інший спосіб. Вони перевдягаються в цивільне і намагаються видавати себе за цивільних і фактично таким образом дезертувати. Деякі з рашистів все ж таки переховуються в будівлях, які залишили наші люди, які виїхали на підконтрольну частину території України, там переховуються і вони чекають Збройні сили України разом з нашими людьми. І коли їх знаходять наші люди, да, в брошеній будівлі, тобто вони розуміють, що там нікого немає, заходять, бачать, що хтось там шурудить. А рашисти кажуть, ми будемо тут сидіти тихенько, ви нас не видавайте, тому що ми разом з вами чекаємо Збройні сили України, бо в нас це єдиний вихід залишитись живим, це здатися в полон. Ви чекаєте звільнення, а ми чекаємо, щоб здати в полон. Тобто, розумієте, рашисти зараз чекають визволення Збройних сил для того, щоб зберегти своє життя, здавшися в полон. І це, і це настільки масово зараз відбувається по лінії фронту, що окупанти це все розуміють, і вони навіть ввели такі собі дисциплінарні загони. Тобто сьогодні по лінії фронту вони вже будують тимчасове утримання для своїх вояків. Деякі ще сподіваються на те, що вони можуть написати рапорт і звільнитися зі Збройних сил України, ой, рашистів, вибачте, будь ласка, звільнитися зі Збройних сил рашистів, то тих, хто пишуть такі рапорти, окупанти просто кидають на підвал і проводять такі собі дисциплінарні роботи, переконуючи там, ну і відповідно змушуючи повертатись на лінії фронту Той, хто не повертається, каже, все ж таки наполягає на рапорті, кажуть, рапорт ваш загубився, і знову там його муштрують, як то кажуть, в тих підвалах для своїх. Тому треба розуміти, що настрій і деморалізація у рашистів доволі шалена, і все ж таки це якраз є запорукою тому, що у разі контрнаступу рашисти просто будуть розбігатися. Як це відбувається, до речі, і в Харківському напряму, і що б там не робили, які б там заградотряди вони б не впроваджували, це їм не допоможе, тому що будуть біжати навіть з тими заградотрядами.
Угу. Добре, Сергію, я вам дуже дякую.